Відділення добро!
Шестеро прикордонників приводять у бойовий стан спарену зенітну установку двадцять три два. На це у чоловіків йде двадцять п'ять секунд. Ця зенітна установка робить дві тисячі пострілів за хвилину.
двадцятитрьохміліметрова спарена зенітна установка в складі двох авіаційних автоматів два А чотирнадцять призначена для знищення повітряних цілей, піхоти та легкоброньованої техніки противника. Може вражати цілі на відстані два з половиною кілометри і на висоті до двох кілометрів. Темп стрільби дві тисячі пострілів за хвилину. Час приведення установки з похідного положення в бойове складає двадцять п'ять-сорок секунд, з бойового положення в похідне складає тридцять п'ять-п'ятдесят секунд.
За проханням прикордонників ми не називаємо їх прізвищ і не показуємо облич. Працює з установкою зенітно-артилерійська прикордонна застава. Підрозділ створили у дві тисячі чотирнадцятому році, коли виникла загроза збройного вторгнення на кордони України. А це вже відпрацьовує затримання порушників державного кордону відділ прикордонної служби типу «С». Залучають його, якщо є терористична загроза під час затримання озброєної групи людей.
Такі затримання, як частіше відбуваються в прикордонній смузі, безпосередньо біля державного кордону, за заздалегідь відпрацьованою інформацією, особливо після надання її оперативно-розшуковим підрозділам. Робимо пошук правопорушників державного кордону, їх затримання. Також залучаюся при локалізації нестандартних кризових ситуацій як на е, безпосередньо лінії державного кордону, так і в пунктах пропуску через державний кордон. Застосовувався бронеавтомобіль «Казак», який призначений для перевезення особового складу в бойових умовах або під час виявлення яких загроз. Команда на кожне затримання буває різна в залежності від складності затримання або яка інформація надходить.
Обидва ці підрозділи перебувають у постійній готовності до дій. Прикордонники охороняють двісті п'ять кілометрів кордону суходолом та двісті п'ятдесят два – річкою.
У випадку загострення обстановки на державному кордоні України наше головне завдання – зупинити ворога і дати українській армії підійти до кордону для відбиття збройної агресії.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.